Іван Крилов. "Бабка і Муравель". Жвава бабка-стрибунець красне літо проспівала. Озирнулась – ба, навала від зими вже вихорець. Помертвіло, голо в полі, вже нема квітної волі, як під листом будь-яким був готовий стіл і дім. Все пройшло. Зима холодна скруту й голод приведе. Бабці вже співати зле. В розум це ж кому спаде, щоб співати, як голодна? Вбита горем і сумна, йде до муравля вона. Не покинь мене, кум милий, дай мені набратись сили, й до весни лиш, любий мій, прогодуй і обігрій. Кумцю, чудно щось тоді-то, чи ти працювала в літо? Муравель її спитав. Чи ж до того, кумцю, було, в моріжках м'яких у нас пустощі, пісні всякчас, так що й голову забула. А, так ти, я без біди літо ціле проспівала. Проспівала? Добре дбала. Та вже й потанцюй піди. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.